Сьогодні я хочу поговорити з тобою про топ п'ять причин, коли ти можеш зраджувати собі і як це впливає на твою самооцінку. Я Анька, живу в Каліфорнії. Тут я ділюся своїми думками, психологією, мотивацією і ще багато цікавого. Надіюсь, буде цінно. І так, перше, твої емоції. А точніше, як ти їх виражаєш. Якщо тобі щось не подобається, і ти це тримаєш у собі, натягуєш либу, це не є добре. І якщо тобі дарують подарунки, і вони тобі не подобаються, теж грати якісь ролі, грати якісь емоції, це не є окей. Так ти зраджуєш собі. Краще зізнатися чесно людині, зізнатися чесно собі і не вдавати когось іншого. Тому що навіть якщо в мене поганий день, в мене може бути поганий день. Коли я зла, коли я не розумію, що мені робити, мені хочеться плакати, це не встидно поплакати. І якщо так ти відчуваєш, і ти така людина, від тебе ніхто не відвернеться. Ти жива і ти маєш право проявляти свої емоції. Друга ситуація – це те, як ти презентуєш себе. Коли ти говориш про себе і кажеш, та я не організована, я тупа, тут я неуважна, і підкреслюєш свої негативні сторони, або напрошуєшся на компліменти і говориш, та я жирна, у мене там такі бока, або ти що, яке в мене гарне волосся, воно взагалі там посічене, ну, ти що, смішна? Так робити не можна. З поваги до себе, з поваги до інших людей. Якщо тобі роблять компліменти, вчися їх приймати. І коли ти говориш з іншими людьми, вчися презентувати себе гарно. Якщо ти вказуєш на свої негативні сторони, відповідно, люди будуть бачити ці негативні сторони в тобі, тому що ти сама ж на них і вказуєш. І те ж саме, коли ти наодинці з собою. Перестань собі говорити, я тупа, я дурна, я нічого не розумію, в мене це не вийде, взагалі в мене там руки криві і так далі. Таке казати не можна. Навіть якщо ти це говориш в жарт, все рівно. На рівні підсвідомості це закладається, і ти починаєш так думати про себе. Тому починай з собою дружити. Третє. Те, як ти вмієш цінувати свій час і розпоряджатися ним. Коли тобі говорять допомогти, потратити свій час, піти погуляти, зробити якусь справу разом, і ти цього не хочеш робити, вчися говорити «ні». Це нормально не бути в ресурсі і просто не хотіти. Навіть якщо це твої рідні, друзі, якщо це твоя кохана половинка, ти заслуговуєш на те, щоб просто побути разом наодинці з собою. <laughs> Якось так.
І якщо ти не знаєш, що сказати в цій ситуації, то раджу просто сказати, що дай мені трошки часу на подумати, і я відповім тобі пізніше, чи зможу я це зробити, чи ні. Четверта ситуація, і це, напевно, саме моя любима ситуація, коли ти хочеш сподобатися всім. І ти просто рвеш себе на шмаття, і ти віддаєш усе, всі свої ресурси на те, щоб сподобатися цій людині, і в результаті розумієш, що все рівно цього недостатньо. І люди тебе не поважають в таких ситуаціях. Коли ти боїшся виражати свої думки, щоб, не дай Боже, не зачепити якось людину. І коли ти е, не можеш сказати прямо в обличчя, що тебе турбує, тривожить і що там іншій людині, ну, тобі не подобається. Це окей говорити про свої почуття, і це окей вибирати себе. Навіть якщо ти не сподобаєшся цій людині через те, що ти сказав їй щось, це окей, людей є багато. І не варто постійно пробувати всім сподобатися, тому що так воно не працює. Ми всі живі, і іменно щирість на підсвідомому рівні людьми сприймається, а не те, як ти пробуєш завоювати чиюсь увагу. Останнє, як на мене, найголовніше, це добро до інших. І для мене це було таким великим усвідомленням, тому що раніше я старалася допомогти всім, я старалася жертвувати собою і очікувала на те, що добро мені вернеться. І ще я часто чула в дитинстві, треба там простягати руку, допомагати молодшим, допомагати ближньому і так далі. Всі оці фразочки. І я остання літера в алфавіті. Насправді це все туфта, тому що вибирати треба себе. І зараз поясню чому. Я уявляю доброту як таку чашу. І цю чашу ти можеш наповнювати тільки добротою до себе. Коли ти виконуєш всі свої хотілки, коли ти гарно ставишся до себе, коли ти задовольняєш всі свої потреби, коли ти вибираєш себе, а не когось, ця чаша наповнюється. І наповнюється вона повністю. І коли ти розумієш, що ти вже наситилася добротою до себе, ти готова віддавати іншим людям. І віддавати без того, щоб очікувати чогось взамін. І це класно, це класно ділитися з іншими людьми. І ти дійсно цього хочеш, а не, а не тому, що цього треба. І так буде набагато більше добра в цьому світі, коли ми в першу чергу почнемо любити себе. Якісь такі думки. Надіюся, вам було цінно. Цілую.Обнімаю.